В ніч проти тринадцятого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року в Україні буде можливо спостерігати в небі за метеорним потоком Персеїди. За кілька годин до опівночі дванадцятого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року зійде вісімдесят відсотків освітленого місяця, який залишатиметься високо над південним горизонтом до світанку та затьмарить майже всі метеори, окрім найяскравіших з них. Попри це, потік Персеїди може вразити уважних спостерігачів за нічним небом. Найбільше падаючих зірок можна побачити перед світанком тринадцятого серпня, хоча перші метеори будуть помітні вже ввечері напередодні. Радіантом, точкою походження потоку, вважають місце в нічному небі поблизу зорі Ета Персея в сузір'ї Персея. Можна скористатися астрономічними застосунками для телефонів, аби легше знайти світило в небі. Якщо ви все ж таки хочете стати свідком цього космічного шоу, ось кілька порад, які допоможуть вам отримати максимум вражень. Період активності Персеїд триває приблизно з сімнадцятого липня до двадцять четвертого серпня, а пік припадає на дванадцяте-тринадцяте серпня. Під час піку можна побачити до ста метеорів на годину, але пам'ятайте, все залежить від умов. Найкращі умови для спостереження – це відсутність місяця. Наприклад, у дві тисячі двадцять третьому році місяць був у стадії спадаючого півмісяця, і його світло не заважало, тому зорепад було дуже гарно видно. А ось у двадцять п'ятому році, на жаль, місяць буде освітлений на вісімдесят відсотків, що затьмарить більшість спалахів. Тому звертайте увагу на місячний календар. Правило від'їхати якомога далі від міських вогнів. Світлове забруднення – наш головний ворог. Чим темніше небо, тим більше метеорів ви побачите. Візьміть з собою теплий одяг, адже но-, адже ночі бувають прохолодними, а також зручний шезлонг або каремат, щоб ви могли комфортно лежати, дивлячись на небо. До речі, якщо у вас немає можливості подивитись на персеїди офлайн, можна скористатися онлайн-трансляцією. Управління метеороїдів NASA в ніч на дванадцяте серпня планує показати їх на Facebook, Twitter та YouTube. Трансляція триватиме з шостої до тринадцятої за київським часом.